Добрий вечір. Вітаю вас під абажуром. Ну, всі, звичайно, готуються зараз до новорічних свят, але ми поринемо в історію і будемо говорити про геральдистику. Тому в нас в гостях сьогодні, шанований геральдист нашої області Валентин Ільїнський. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Так от, Новий рік, економічні проблеми. Для чого людям ті герби? Для чого взагалі робляться герби?
Ну, <laughs> в принципі, якщо говорити і не заглиблюючись в історію і не шукаючи, скажімо, десь витоків там в рицарських боях і в тих облаштунках, да, то просто зрозуміло, що як би там не було, а в першу чергу це, я вважаю, це моя суб'єктивна думка, що герб – це своєрідний художньо-графічний паспорт, який представляє особистість, корпоративне об'єднання чи якесь муніципальне об'єднання, тобто місто, село або земельну якусь структуру, район чи область, ну, в такому дійсно художньо-образному, стилізованому, яскраво вираженому і в такому глибоко зосередженому на конкретному символі моменті.
Ну, та-та-та, не будемо так далеко заходити. От зараз, в сучасній добі.
Тобто, глянувши на герб, ми вже знаємо, хто перед нами і, можливо, частково навіть, що він <laughs> собою представляє і ким він є.
Ну, раніше шляхтичі, припустимо, герби вішали на своїх будинках, так? Вони обов'язково були в них там де-небудь там зверху чи збоку, так? Зараз що, з гербом будеш ходити значком? Як будете розпізнавати? От є герб, нема герба.
Ну, я вам хочу сказати, що я вже зустрічав такі великі помістя наших сучасних, можна сказати, багатих людей, да?
Багатих людей, так?
От на воротах яких, або, можливо, десь на фронтоні чи фасаді будинку є рельєфний або такий карбований.
Так, так. Правда, я бачила кілька таких у нас біля автовокзалу, точно.
Так, карбований символ, який дійсно виступає уже його сучасним таким художньо-образним вираженням.
Але все-таки для районів це важливо мати той герб?
Ну, зрозуміло,
Тобто для міст, для сіл.
в будь-якому випадку це так. Ми маємо, чи верніше отримали от в попередні роки закон про місцеве самоврядування, який передбачав, 26 стаття якого передбачала наявність чи необхідність наявності Гербів окремих населених пунктів і територій.
Тобто це обов'язково зараз має бути.
Це виходила така своєрідна обов'язкова складова. Крім того, коли ми зараз маємо відповідну адміністративну реформу, зрозуміло, коли ми об'єднуємо окремі місцеві громади або в структуру певних місцевих громад декілька населених пунктів, зрозуміло, повинен бути якийсь загальновизначений символ, який повинен всі ці розрізнені населені пункти в єдиній громаді представляти, зрозуміло.
Тобто потім буде десь так це виглядати, що ти під'їжджаєш, наприклад, до якоїсь громади Дунаєвецького району, і табличка, що це Дунаєвецька громада, і герб.
Так, звичайно, є. Уже одними із перших, хто має герб громади, це є Меджибізька громада, яка вже створила свій символ.
Сучасна вже Меджибізька громада.
Сучасна Меджибізька громада має свій символ. До речі, цей символ вже є фіксованим у книзі, яка от вчора попала мені у руки, автором принесена безпосередньо додому до мене, геральдика Хмельницької області. І,
А взагалі, яка процедура все-таки? Тобто художник, припустимо, і геральдист створюють герб, так? Далі він має десь бути обов'язково зареєстрований.
ну, звичайно, першим, хто офіційно фіксує і утверджує свій символ, це є армігер, тобто власник герба, або ми називаємо гербоносець його в нашій українській, да, інтерпретації.
Гарно, принаймні, гарно.
От, ну, наприклад, якщо ми створюємо герб сільського населеного чи міського населеного пункту, звичайно, він затверджується органами місцевої влади. Це засіданням ради, сесією, да, от, місцевої ради, і підписується офіційно головою і секретарем.
Сесії якоїсь, так?
І, звичайно, туди в перелік супровідних документів до символіки входить, звичайно, оце от рішення, от підписане цими двома особами, положення про символіку і конкретний опис символіки, а також тлумачення символів, які абсолютно.
О, повернемося до тлумачення, пане Валентину. От мені цікаво, все-таки Меджибізька громада фортецю там помістила в себе на гербу, чи що саме?
Чесно кажучи, я не мав повного, значить, переліку матеріалів ще, які фіксують утвердження цього символу, але у книзі Геральдика Хмельницької області там просто білий лебідь, от скошене поле, зверху синє, знизу зелене по скошенню, і білий лебідь.
Ну, треба сказати нашим глядачам, чому білий лебідь? Тому що фортеця називається Меджибізька «Білий лебідь».
Так, білий лебідь, так. І зрозуміло, якраз і цей білий лебідь, він зроблений із окремих кусків білої цегли, тобто білий лебідь, але викладений з кусків, як фортеця, да, натяк на фортецю, звичайно.
Але як фортеця. Це такий натяк на фортецю. <laughs> Ясно.
От і, ну, крім того, мабуть, я так вважаю, що автори ще заклали і сюди допоміжний символ, що якщо це символ громади, то це свого роду теж своєрідна така, значить, будемо говорити, адміністративна будова чи будівля з окремих кусочків, складена з окремих цеглинок, якими є окремі населені пункти. Так я вважаю, я думаю.
Ну, в цьому є логіка.
І в правому синьому кутку подільське сонце з накладеним на нього символом, який в геральдиці називається леліва.
Кутку.
От це символ Синявських, які, звичайно, найбільше приклали для створення цього <laughs> білого лебедю фортеці, і які довгий час були власниками Меджибожа і зробили багато для розквіту його як містечка, яке мало магдебурзьке право і було досить великим і помітним центром адміністративним на території нашого Поділля.
Ага. Да. Ну і взагалі самого Меджибожа. Пане Валентине, от давайте повернемося до символів. Все-таки, ну, є усталені речі. Тобто в світі кожен предмет щось означає, так? Ви це враховуєте, коли створюєте герби? Чи це все-таки якась просто творчий політ фантазії?
Ну, ні, зрозуміло, в класичній геральдиці існує ціла низка загально утверджених символів, от, які складають, частина складає символічні, от, або такі міфічні називають фігури, да, які входять сюди.
О, я люблю цю тему.
Частина має натуральні предмети, які безпосередньо, знову ж таки, закладають якусь основу, наприклад, листок дуба чи листок лавра. От один символізує славу, інший фізичну силу і доблесть. Так? От, зрозуміло, це є безпосередньо такі предмети, загально прийняті символи.
Так, і це загально прийняті, в принципі, так.
Ну, а разом з тим є певні уже перелік якихось символів, які зв'язані конкретно уже з особою власника герба або з, скажімо, з історією міста чи якогось іншого населеного пункту, для якого він створюється.
Мені здається, що коли говориш про герб, то одразу щось таке в старовину поринаєш. Але чи є якісь сучасні елементи? От, наприклад, якщо це герб якогось комп'ютерщика, там щось така загогулька комп'ютерна.
Ну, звичайно, такі моменти зустрічаються зараз в гербах, звичайно, але кожен Досить обережний в використанні цього, тому що як би там не було, але все ж таки символи, наприклад, попередні, які були зв'язані із хімічною промисловістю, із формуванням цієї електронної промисловості, наш атом, да, і оці от атомні кільця, вони зараз змінилися і, в принципі, вони відійшли <laughs> вже в небуття.
Ну, атомною енергетикою ми знаємо цей знак, так.
Тому ті, хто створює символи, використовуючи технічні елементи, да, абсолютно.
Тобто виходить, що треба все-таки на вічні теми.
Він орієнтує себе на те, щоб вони були незмінними. Так само, як і в конкретному гербі. Ми шукаємо щось таке, яке б при любих ситуаціях, історичних подіях, при любих політичних якихось змінах і ситуаціях, вони залишалися незмінними, і ніяка ідеологія, ніяка політична така амбітність їх не торкалася.
Тобто червоні зірки там век.
Ні, абсолютно, зрозуміло. <laughs> Ні в якому разі.
Зараз ми, пане Валентино, подивимося наш сюжет, який підготувала нам служба інформації, якраз про те, як ви зробили один з гербів.
Перша письмова згадка про Ізяслав датується 1240 роком. Батий, котрий захопив Київ, пішов на Галицько-Волинське князівство, здобув Ізяслав і зруйнував його. Були в історії міста і веселіші сторінки. Приміром, пізніше ним правили князі Острозькі, Сангушки та Заславські, і герб Ізяслава мав би містити основоположні віхи історії.
Коли створюєш герб, то, звичайно, витрачаєш часу дуже багато. Шукаєш якісь історичні моменти, якісь факти історичні, які були б досить яскраві, які були б такими, щоб дійсно розкривали глибоку історію або принаймні назву міста, або якусь подію досить значну для конкретної місцевості.
Усе це вже було в давньому гербі Ізяслава, який в радянський час замінили типовим на той час гербоїдом. Він нічого не символізував. Валентин Ільїнський вирішив не змінювати прадавній символ Ізяслава, а лише осучаснити його.
І ось саме той давній герб Ізяслава якраз ми пристосували до нових вимог і фактично просто інтерпретували.
Проект герба та хоругви геральдист демонструє замовникам і, судячи з усього, символ сподобався.
В загальних рисах дійсно сподобалось. Відмічаю всі наші бачення, всі наші бажання на даних ескізах.
Скільки пан Валентин уже створив гербів, населених пунктів, навчальних закладів, родинних, уже не пам'ятає, бо відлік іде на сотні. Власноруч створив і гербову мапу України, де чимало символів його робота. Але значно цікавіше, каже геральдист, працювати над родинними гербами.
Цікаво, так все-таки в Ізяславі є цей герб, який ви створили?
Звичайно, є, зрозуміло. І він є у сучасній от книзі, яка буквально вчора вийшла, «Геральдика Хмельниччини». Єдине в мене зауваження до автора, що він абсолютно в попередньому гербі, як зразку для того, який я використовував, створюючи сучасний, використав малюнок сучасного мого герба. Тобто фактично повторив історичне зображення в сучасному вигляді. От, ну, <laughs> да.
Ну, ось як буває.
Але, в принципі, то не має значення, тому що ви чули, що я заявив, що це інтерпретація історичного герба. Так само, як, скажімо, голова Українського геральдичного товариства, який створював герб для Дунаєвець, от, він інтерпретував абсолютно існуючий старий символ білий лелека на чорному тлі, колишній історичний герб Дунаєвець, і інтерпретував його в сучасному вигляді.
Тобто просто можна щось осучаснити, підправити, і вже буде все гарно.
Да, звичайно, абсолютно. Сучасна інтерпретація, використання сучасних елементів, які узагальнюють символи, зокрема щита, корони, що є таким от загальним для сучасних символів муніципальних утворень.
Мені цікаво, от все-таки мова йшла про родинні герби. Наскільки от зараз популярно замовляти родинний герб? І, наприклад, скажімо, якщо я торгую на базарі, так, маю кошти, ну, скажімо так, але моя вся родина, <clears throat> ну, назвемо так просто, селяни були. Про що, власне кажучи, герб? Це ж не знатна родина.
Ну, ви знаєте, коли ми заглиблювались в історію вивчення от якраз особових гербів, а потім формування на їх основі родових, то ми знаходили навіть факти існування селянських гербів ще в дореволюційній Росії, Російській імперії.
Так.
Тобто були факти створення гербів. Звичайно, вони не мали такої великої популяризації, вони не мали, скажімо, але вони існували.
Ну, це дуже цікаво.
От, переважна більшість от їх була виражена в таких от цехових емблемах, от, або таких символах, які представляли діяльність конкретної особистості, як майстра, який працює, чинбар там, швець, коваль, от, використовуючи певний символ, який представляє безпосередньо його, не в загальному як коваля, а конкретно як конкретного майстра, в якого є така своєрідна, така особиста, ну, символічна склад.
Ну, і, власне кажучи, зараз можна знайти отакий герб свого роду.
Зустрічай, звичайно, якщо ми вивчаємо історію і ми маємо велику кількість історичних досліджень такого плану, факти існування таких символів фіксовані в історії.
Цікаво, а хто з відомих людей, наприклад, на Хмельниччині замовляв уже свій герб?
<laughs> Ну, багато є.
Провокативне питання, але вже давайте назвіть пару людей.
Провокативне питання. Ну, пару людей, ну, безпосередньо, <laughs> давайте я не буду говорити за всіх, ну, над чиїми гербами я працював.
Так, так.
В принципі, це Герб, наприклад, колишнього заступника генерального <laughs> директора обласної телерадіокомпанії Павла Івановича Хорошенюка. Так.
О, і він навіть не розповідав, що в нього є свій герб.
<laughs> Потім, значить, доктора педагогічних наук професора Береки. Ну, відомих у нас на Поділлі і далеко за його межами співаків, братів Гжегожевських.
Так, і, власне кажучи, що ж може бути в гербі Гжегожевських? А ну, розповідайте.
<laughs> Ну,
Мікрофон.
довго думалося над тим, що створити і що б фіксувало. Але, знаєте, допомогло те, чим вони почали займатися. Ну, як в Білоножків є передача, значить, «Мелодія двох сердець», у Гжегожевських є передача, присвячена творчості теж близнюків.
Так, так.
Там двох сердець батько, мати, а тут тільки близнюки, значить, талановиті люди. І зрозуміло, що близнюки – це люди, які абсолютно з єдиним серцем, тобто розділеним навпіл.
Так.
В принципі, я не ділив серце навпіл, але два на щиті, <laughs> так, було абсолютно так.
Так, це вже якась би розлука чи ще щось таке, якийсь би знак.
Але два частково накладених один на один, з'єднаних між собою, золотих серця на такому червоному тлі я помістив. Ну, крім того, звичайно, щоб довести, що це творчих людей символ, над ними із-за них з'являються три раструби, золотих раструби, золотих труб.
О, бачите, а я якось примітивно мислю про мікрофон.
От, і по краях сходяться один до одного в правому і лівому куточку гербового щита два злітаючих докупи соловейки.
О, ну це для них велика честь, мені здається, порівняння з соловейками.
От. Так, ну, є, звичайно, ще два щитотримачі. Щитотримач, звичайно, це допоміжна складова герба, він несе допоміжну якусь символічне навантаження. Там стоїть два ангели, вдягнених у срібні одіяння.
Ой, а це не забагато символів, і ангели, і труби.
Звичайно, це не забагато. Справа в тому, що це абсолютно допоміжні ангели, але знову ж таки оцю чистоту, і в них є багато таких пісень, які зачіпають ось своєю чистотою, своєю такою глибиною людську душу, зрозуміло, я використав цей символ.
Тобто виходить, що в принципі герб, якщо ми говоримо про якийсь родинний чи конкретних осіб герб, це суб'єктивний погляд на цих людей геральдиста.
Зрозуміло, в першу чергу геральдист вникає в суть життя, ну, самої такої, ну, особистості армігера, ще раз називається, так називають власника герба. Ну і потім для того, щоб...
Гарно називається. Я думаю, може це мені яким стати армігером цим?
Да, я думаю, що зав'язана на цій передачі з нами дружба, я так вважаю, вильється в ваш власний символ.
Ой, так красиво. Ой, глядачі, скоро, скоро тут уже буде не абажур, а такий гербик маленький збоку.
Так. Крім того, і мені здається, що має право мати свій герб і передача. Це вже буде корпоративний герб. От, тому що певне об'єднання, певна установа, навчальна установа, громадська, вони, ну, зрозуміло, <laughs> але не буде.
Ой, передачі вони мають таку властивість змінюватися. Так що не будемо, передачу не будемо.
Не буде.
<laughs> Пане Валентино, я знаю, що все-таки тривають досі дискусії щодо герба Хмельниччини самої, Хмельницької області. В чому там, власне кажучи, проблема? Чому багато хто його називає неоковирним? Ну, не буду грубо висловлюватись, але є всякі висловлювання.
Ну, не, зрозуміло. І я ніколи не дозволяв собі <laughs> відповідних висловлювань.
Так.
От, можливо, якраз в цьому і звинувачують мене, що саме таким він і пройшов, що я не дуже був наполегливий, в принципі, був лояльним.
Тобто ви були лояльним.
Да. Не буду вдаватись в історію. Історія описана в багатьох уже джерелах, в наукових публікаціях, навіть в певних наукових конференціях. Але скажу те, що просто єдине, що не взято до уваги, це той факт такої загальної адміністративної структури нашої сучасної Хмельницької області. Це те, що вона складається з двох частин.
Ви маєте на увазі Поділля і Волинь.
Абсолютно правильно. Частина Волині і частина... От знову ж таки звернуся я до цієї книги Напіткіна й Багатова, яка от з'явилася вчора. От там він дав таку своєрідну карту розділу на Хмельницькій області на червоний і синій колір. Вона якраз абсолютно ділить Хмельницьку область пополам. От до Красилова з півночі це Волинь, і нижче від Красилова уже до Жванця.
Так. І яка ж сторона червона, і яка синя?
Звичайно, Волині мала червоні кольори з білим хрестом на тлі, а символ історично, да.
Це ви маєте на увазі історично.
А символ Подільської губернії – золоте сонце на синьому тлі. І зрозуміло, ми, коли робили попередній варіант і почали роботу над створенням герба, яка почалася інтенсивно ще з 1996 року, в 97-му році на 11-й сесії я Пропонував такий варіант і доповідав якраз на сесії з ним. От, де було використано ці два символи, саме скошений по діагоналі герб у верхній частині, в правій частині на голубому тлі чи на синьому золоте сонце, в нижній на червоному білий хрест. Він якраз відповідав тому, що і вводив туди історичні символи цих двох територій, крім того, що це якраз чисто історичне поєднання символів колишніх двох територій, які ввійшли в сучасну Хмельницьку область. Крім того, ми знаємо, що ще і географічна складова тут є, тому що да, що мається
Так, вона присутня, без сумніву, але мені здається, можливо, це політично якось не хотіли розділяти, політично саме, щоб це виглядало як цілісне.
ну, я навпаки, я вам хочу сказати, що в принципі тут немає розділу, тут навпаки є поєднання. І якраз найбільш незадоволеними гербом цим були представники Волинської території. От, зокрема, починаючи з Пажимського, Журка, от, да, от, це такі впливові були люди, хто там ще, Раковський, ну, в принципі, дуже багато представників от, саме Волині, які, і навіть було звернення, і була велика стаття в їхній місцевій пресі, потім було звернення до обласної ради.
Ну, це природно. І які перспективи?
Ну, в принципі, перспектив поки що ми не бачимо, хоча дуже велика кількість представників нашої громадськості все ж таки при зустрічі питають, коли ми будемо змінювати герб.
Тобто, поки не будемо.
Не будемо. Я вважаю, що для цього ми вже випустили свій шанс.
Тобто, є якийсь етап, який треба використати.
Да, треба було використати. От, наприклад, у герб Рівненської області був досить теж такий примітивний. І на той час якраз губернатор області, нині покійний Василь Червоній, зробив такий вольовий крок і зібрав сесію, і вони поміняли свій символ, але це було на разу. Це було тоді, коли ще ця символіка не настільки була популяризована, вона не настільки ввійшла в якісь уже елементи зображень, в щити, в символіку військ, силових структур і так далі. Тому, зрозуміло, народ звик, народ сприймає.
Так, так, і тим більше, пан Валентин, зараз уже з'явився новий символ нашої області. Ви ж знаєте, це фірмовий знак, я би так сказала, нашої області у формі вишиванки.
Ну, <laughs>
Як ви, до речі, до цього ставитеся?
я ставлюсь позитивно. Ви знаєте, навіть у гербі Хмельницького району, от співавтором або <laughs> фактично, може, і автором, просто люди, які внесли доповнення, ввійшли у список авторів цього герба. Я використав вишиванку. Використав у верхній частині герба Хмельницького району є вишиваний візерунок.
О, то виходить, що тепер Хмельницький район в тренді.
Так, абсолютно правильно. Це вишиванка чорними нитками на білому тлі.
Ну, прекрасно.
От, це був такий своєрідний символ. От, і, значить, він доведений нашими науковцями, що такого роду вишиванка у нас на Хмельниччині існувала. Туди вкладена така історична легенда, що коли багато людей в часи монгольської навали були забрані в неволю, то жінки, які чекали і надіялись все ж таки на їх повернення своїх чоловіків, дали обіт 7 поколінь вишивати саме.
Так, так. Так. Ну, це більше, правда, от на Тернопільщині борщівська вишиванка, вона така більше, так?
Ну, але і тут вона є. Медведчук Галина, науковий співробітник Меджибізького музею, вона досліджувала нашу вишивку, і в її книзі, от якраз «Подільська вишивка», вона зробила цей, підтверджила цей факт.
Так. Підтверджували, що саме так.
Так, абсолютно. І, значить, вони дали обіт 7 поколінь, от вишивати тільки чорним, не дочекавшись з полону повернення своїх чоловіків.
Ну, я думаю, що вже 7 поколінь вже пройшли.
Пройшло, абсолютно. <laughs> Тому наша весела вишиванка буде, звичайно, достойним символом.
І ми думаємо, і так, о, от.
Я не проти, я взагалі люблю все прекрасне, і писанку, і вишиванку, от, і все інше.
І от прекрасне, мені здається, завершення нашої програми, тому що завжди хочеться щось там бажати нашим глядачам.
Так.
І цей раз я теж вам кажу, що любіть своє і любіть прекрасне. Герби, вишиванки, писанки. Просто любіть його. До побачення.
До побачення.